Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, ми в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ці сили темні щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром дарувала.
Ми Ісусу поклонились, Богу, Господу молились, а Ісусик нас вітав, рученятами благословляв. Поклонившися дитяті, ми прийшли вам розказати, що родився нам Месія, всім покривдженим надія.
Я козак із-за Дніпра, широкого лугу, Запорізька січ стара, впала важку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала, аж учора над Дніпром зоря засіяла. Тут минали сотні літ, став до бою син та дід, став за волю і свободу українського народу. І я спав та пробудився, як син Божий народився.
Я козак з дніпровських вод, козацького роду, перебув же мій народ не одну пригоду, свою долю розповім Богові своєму. Бились, бились колись браття, і всі ми спочили на тім місці, чистім полі, виросли могили, а над ними орел сизий, сторожем літає, сидить мати на могилі, за сином ридає, а сьогодні повставали, пішли за зорею, аж до міста Вифлеєму.
Чуєш, брате, якийсь гамір чути, ми сховаємо вертеп, може Ірод бути.
Розступіться ви, прокляті, бо цар Ірод йде до хати.
Чи з чого я хочу знати? Ви зібрались у цій хаті? Чи не бунту проти мене? Ви готуєте шалено? Ви мене не проведете, ви з поклонами йдете. Кажики оце дитині, кланятись зібрались нині.
Ви забули, що я цар, землі тої владар?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде він над царями, над землею небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас тут в хаті.
Боже, Боже, поможи, свого лицаря зійшли.
Тут я сповню волю Божу, всім покривдженим поможу. Геть від них, то Божа справа, ти до них не маєш права.
Лише я є цар над царями, світ дрижить під моїми ногами. Гей, мої воїни, шукайте дитя.
Обшукали всі покої, тут нема дитини тої.
Що ж, тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити? Ви по краю всі йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть, бо тоді усім вам смерть.
Погоре нам!
Ось приходжу я з косою, ніби кликав хто за мною.
Я, цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Я йому буду служити, а тебе прийшла я вбити.
Ой, упала моя корона, де мій меч, де оборона?
Коли дари Ісуса пастухи складали,
То три царі зі сходу до вертепу поспішали.
Ми прийшли у твій край нині, щоб вклонитися дитині, що прийшла до люду всього, аж від Господа самого.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу.
Віддамо усе, що маєм, і в дитяти поблагаєм, щоб завжди було із нами, як цар над царями.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри й церкви, бо ліпшої Христові Не принести жертви, бо віра більше, ніж оружжя, весь світ перемагає. Тож віри ви держіться кріпко, а воля завітає. Жити хай вам вірі згоді, і щастя впливає. Хай гомоном несеться всюди, Христос ся рождає.
Славімо Його!
А тепер у путь рушаєм.
І нова радість заспіває.
Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами, у Бога уповився, як чоловік з пеленами, у Бога уповився. Дякуємо З С У! Слава Україні! Христос ся рождає!
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.